Вітаю, шановні! Ось і поговоримо про донатики для Ренатика. А точніше про те, яким чином під час війни в Україні крадуться гроші. І крадуться вони не малими частинами, не мільйонами, а вже мільярдами. Як це відбувається, чому відбувається, хто на цьому заробляє, хто надає можливість заробляти такі гроші. Давно я не писав ніяких відео щодо стану енергетики в Україні, але останнім часом дуже великої популярності набуває стаття, яка була розміщена на сайті «Дзеркало тижня». Не дуже такий сайт і патріотичний, але інформація, яка там викладена, дуже-дуже важлива для нас усіх, для розуміння, що відбувається в Україні, що нас чекає і взагалі який стан справ. Якщо поглянути цю статтю, то волоси стають дибки, і ми розуміємо, що в Україні все зовсім не так. І що ота прорекламована, так би мовити, подія з підвищення тарифів на електроенергію – це тільки квіточки. Нас наступної зими чекає дуже-дуже багато цікавого, а точніше зовсім невеселого. Тож давайте глянемо на цю статтю, почитаємо її, розберемося, що ж там і як. Ось цей сайт «Дзеркало тижня». Стаття називається «Як Ахметов лише за березень заробив на енергоатомі мільярд гривень». Цікава дуже стаття, тут викладається взагалі стан ринку електроенергії, як він влаштований, внутрішній ринок електроенергії з атомних електростанцій. Тобто, як Укренерго, Енергоатом продають свою електрику. Йдеться про те, що ринок поділяється на чотири сегменти. Перший сегмент – це довгострокові договори, тобто завчасно, далеко завчасно укладаються договори про е, купівлю електрики. Другий, третій сегменти – це короткострокові договори, тобто це там день, декілька годин. І є четвертий сегмент – це балансуючий ринок або ринок покарання. Сюди, в цей сегмент, скидується електрика, яка ніх, яку ніхто не забажав купувати, але час підійшов, а атомна електростанція не може зупинитись, і вона все одно виробляє цю електрику, і тому її продають, аби хтось забрав.
Як це влаштовано? Балансуючий ринок. Як він влаштований? Справа в тому, що завчасно викладається пропозиція про продаж, дуже велику ціну поставили, звісно, ніхто не захотів купувати, і тому скидують потім цю електрику вже по факту за одну копійку за мегаватт годину. Увага! Одна копійка за мегаватт годину. Це тисяча кіловат годин за одну копійку. Це в сам момент. Заберіть хоч хтось, ну не вимикайте, спож... заберіть цю електрику. І от її скидають. Звісно, дуже багато бажаючих, але цю електрику продають не кому завгодно. Найбільший покупець цієї електрики, так званої надлишкової електрики з балансуючого ринку, це компанія ДТЕК Рената Ахметова. І ось про це йдеться в цій статті. Тут дуже розлого повідомляється про те, як це продається, як це відбувається, як там трейдери задирають ціни і продають цю електрику. Ось цей графік, ця діаграма, вона найцікавіша. Бо тут показан обсяг позитивних небалансів, тобто обсяг продажу цієї надлишкової електрики. І за березень її було продано чотириста сімдесят дві тисячі мегаватт, тобто чотириста сімдесят два мільйони кіловат. По копійці за мегаватт. Тобто за увесь місяць весь цей обсяг електрики коштував покупцю не більше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять сім гривень двадцять копійок. Уявіть собі, величезний обсяг електрики продали менше, ніж за п'ять тисяч гривень. А за скільки ж продали? А продавали її приблизно по три гривні за кіловат. Тобто оці чотириста сімдесят дві тисячі мегаватт, вони були продані майже за півтора мільярди гривень. Півтора мільярди гривень. Ще раз. Під час війни в березні за один місяць, вклавши менше п'яти тисяч гривень, отримали півтора мільярди гривень. Найбільший покупець – компанія ДТЕК. Як ми бачимо, це оцей обсяг в цьому графіку чотириста сімдесят дві тисячі мегаватт годин. Оце все, що за березень надлишкове було продано, З усієї електрики, яку виробляють атомні електростанції, наш Енергоатом України, оцей надлишковий обсяг, він склав приблизно тридцять п'ять-сорок відсотків від всієї виробленої на атомних електростанціях електрики. тридцять п'ять-сорок відсотків. чотириста сімдесят дві тисячі мегаватт. Уявіть, третина, тобто більше навіть, ніж третина, тридцять п'ять-сорок відсотків, майже без будь-яких вкладень Енергоатом продав за безцін, тобто подарував. Цю схему було вигадано ще в двадцятому році під Коломойського, коли він там сплачував тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять відсотків від ринкової вартості електрики і таким чином перепродував її за повну вартість і заробляв свої мільярди. Але Коломойського посунули і подарували усі ці мегавати через детрейдинг компанії ДТЕК. От уявіть собі, скільки це грошей під час війни. Окрім компанії ДТЕК, ці надлишкові мегавати купувались іншими компаніями, але найбільший покупець, тобто більше ніж дві третини всього обсягу так званої надлишкової електрики, купу, купує саме ДТЕК. А як це сталося? А дуже просто. На українській енергетичній біржі ці продажі відбувались, там задирали ціну, робили цю електрику надлишковою, а потім здавали по копійці. Є ще оператор ринку у нас, є у нас ще Укренерго, де вона пише про те, що там продавалося, як продавалося, які ціни. Але Енергоатом за березень збагатив Ахметова на мільярд гривень. Лише за березень. Тобто за один місяць, який ми можемо назвати, ну, майже останнім, бо квітень ще не закінчився. І це наводить на думку про те, що а які ж заробітки і подарунки Ахметов отримував у лютому, у січні, у минулому році, коли ми сиділи в темряві. Ніхто про це не, не здогадується і не пише, написали тільки про березень. Але ця стаття містить ще дуже таку цікаву річ. Тут, окрім того, що розповідають про березень і взагалі як це все відбувається, є е, посилання на Укренерго, де пишуть про те, що за цей час система ен ес е, тобто система продажу в Європу і з Європи в Україну, збільшила можливості значно для імпорту. Але ніхто не каже про те, що ті самі дроти використовуються і для експорту. Тобто збільшені можливості не лише для імпорту, але й для експорту. Тобто хтось підготувався до збільшення експорту електроенергії з України. Бо ми, як бачили, є надлишкова електроенергія в Україні, яку ніхто не хо-, не хоче купувати, її доводиться здавати, ну, даром, даром її здавати, бо у нас же ж надлишки. Який імпорт з Європи? Ви про що? Навпаки, експорт з Є-, з України в Європу. І ось ця діаграма дуже-дуже цікава. Якщо ми уважно її розглянемо, то ми побачимо не лише березень, в якому продали чотириста сімдесят дві тисячі мегаватт-годин, а й лютий, в якому продали надлишкової електрики двісті дев'яносто вісім тисяч мегаватт. Тобто була надлишкова енергія. І січні, коли ми ще сиділи в темряві, коли був у нас блекаут, нам розповідали, що сімдесят-вісімдесят відсотків генерації на атомних електростанціях втрачено, реактори зупинені, електрику ніде взяти. А тут, виявляється, сто вісімдесят дві тисячі мегаватт не знайшли свого покупця. Ай-яй-яй, яке ж лихо. Ніхто не купив, довелося продавати за копійку за мегаватт. Тобто в січні, коли ви сплачували величезні кошти за свої генератори, заправляли їх, і вам обходилася електрика по десять і більше гривень за кіловат, хтось купував мегаватт годину за копійку. Тобто тисячу кіловат годин за копійку! І купив її аж сто вісімдесят дві тисячі мегаватт годин у січні, коли нам розповідали про те, що у нас генерації нема, передачі нема, діти ту електрику нікуди, і зупинені всі реактори. А хтось її купив, а потім продав. Згадайте, як у січні, як і у грудні двадцять другого року, так і у січні двадцять третього року електрику продавали деяким компаніям по десять-чотирнадцять гривень юрособам, їх включали в список е, компаній і критичної інфраструктури, і їм так би мовити, особ... особливим чином надавали електрику, щоб вони не зупинились. Вони переплачували в рази. А в той час той, хто їм надавав цю електрику, купував її за копійку за мегаватт. А продавав, уявіть, по десять-чотирнадцять тисяч гривень за мегаватт. Тобто в десять-чотирнадцять тисяч разів дорожче. Хтось там казав про надприбутки на зброї, на наркотиках, на тероризмі. Там навіть не уявляють про надприбутки, які можна отримати в Україні, якщо ти власник ДТЕКу і у тебе є свої люди в Енергоатомі, в Укренерго і взагалі в верхівці країни. Можна просто так отримувати мільярди в якості подарунків. І це ми бачимо на діаграмах, які не є ніякими секретними. Це все можна чудово знайти на сайтах. Можна це все знайти, почитати. Посилання будуть в описі до, до відео, можете самі пересвідчитись, які були обсяги, яким чином це відбувається. Достатньо мати в Укренерго своїх трейдерів, які за вказівкою завищать ціни, зроблять електрику нікому не потрібною, зроблять її надлишковою, а потім цю електрику за копійку за мегаватт продадуть вам, вашій компанії. А ви потім це будете продавати е, юридичним особам, приватним споживачам, побутовим споживачам. Ви будете торгувати цією електрикою, як вам заманеться, не вкладаючи майже нічого в вироблення цієї електрики. Ви просто її отримаєте задарма і продаєте її за величезні гроші. От на цьому робляться мільярди. Але мільярди ці робляться під час бойових дій, коли нам розповідають про те, що держава не має грошей, не має коштів, не має можливості забезпечити власне військо, бодай окопними свічками, які півкраїни стягували з усіх усюд парафін, віск, крутили той картон, заливали ті бляшанки. А тепер я надам декілька пояснень, що ж то таке і що то за суми, і взагалі про що йде мова. Отой самий мільярд гривень, а точніше півтора мільярда, мільярд це тільки ДТЕК заробив на цьому, а загалом ці компанії, які скуповували цю так звану надлишкову електроенергію, заробили півтора мільярда гривень. Я вам просто перекладу це звичною мовою, щоб ви розуміли. В Україні існує приблизно десять мільйонів родин.
Це родини і пенсіонерів, і людей малозабезпечених, усіх-усіх разом узятих, навіть ті родини, які повиїжджали у Європу, за кордон, переховуються від обстрілів і навіть під окупацією зараз знаходяться. Ось у всіх цих родин десять мільйонів. Якщо кожна з родин протягом березня задонатила на Зе Се У, то загалом би назбирався один мільярд гривень. Протягом цієї діяльності відомого Сергія Притули він ще не досяг цифри загальних зборів грошей мільярду гривень. А тут просто так Укренерго через е, підставні компанії, через ринок, який існує, завдяки отакій от оборудці, е, забезпечила заробіток Ахметову в мільярд гривень. Тобто це з кишені кожної родини протягом березня витягли по сто гривень. Згадайте ті часи, коли пів країни збирало по копійці на так звані окопні свічки, крутили той картон, заливали парафіном, воском, щоб наші солдати там могли десь в окопах, в бліндажах грітись і готувати їжу, і освічувати свої там бліндажі і сховища. Згадайте, як ми збираємо на автівки для наших підрозділів. Згадайте, як взагалі забезпечуються тими самими дронами підрозділи Зе Се У. Згадайте все це. А тепер згадайте, що один мільярд гривень просто взяли і подарували Ахметову. І тільки за березень, не за рік, не з лютого двадцять другого року, а тільки за березень двадцять третього. Мільярд гривень Ренату Ахметову. Такий собі донат, який отримав Ренат. Якщо хтось каже про те, що держава не може забезпечити, державі треба допомогти, завжди згадуйте про те, що держава просто так подарувала ДТЕКу, тобто нашому відомому олігарху, мільярд гривень протягом березня. Скільки подарувала за лютий, за січень і за увесь двадцять другий рік, це складно навіть порахувати. І це не всі заробітки Ахметова. Ні, це просто Один з фактів заробітку з повітря грошей. Не прикладаючи жодних зусиль, не витрачаючи ніяких грошей, всього п'ять тисяч гривень він сплатив за цю електрику, яку потім продав за мільярд гривень. Не мільйон, ще раз кажу, мільярд гривень. І коли наступного разу ви будете там казати про те, що наші військовослужбовці, ну що ж, зняли з них ті виплати по тридцять тисяч, то мільярд гривень – це мінімум, мінімум тридцять три тисячі наших військових могли б отримати доплату по тридцять тисяч, яку з них зняли. Бо казали, що в держави нема грошей, ми не можемо виплачувати стільки грошей, занадто багато. А донати для Ренатика – це небагато. Наступного разу, коли ви отримаєте платіжки за електроенергію, згадайте, що цю електроенергію купили по копійці за мегаватт. І скільки ви сплачуєте за кіловат? Скільки ви платите за будь-які товари в магазинах, коли їх купуєте, і вам розповідають, електрика ж буде дорожчати, вона дорожчає. Коли ось нещодавно начебто продовжили термін старих цін на електрику, але з першого червня її планують збільшити щонайменше в два рази. Тобто ми будемо сплачувати десь по три гривні за кіловат з першого червня. І коли це станеться, знов згадайте, що той, хто вам продає цю електрику, купує її за одну копійку за тисячу кіловат. А ви будете сплачувати три гривні за один кіловат. Тобто за тисячу кіловат з вас будуть брати приблизно три тисячі гривень. А купували вони цю електрику за копійку. Хтось каже, що у світі найприбутковіше є там торгівля наркотиками, торгівля зброєю, це є тероризм, це найприбутковіші бізнеси. Виявляється, що в Україні є ще більш прибутковий бізнес. Купувати електрику за копійку і продавати її за три тисячі. Це в три тисячі разів дорожче. Якщо це у відсотках, то це виходить, порахуйте самі скільки. триста тисяч відсотків прибутку. Ось такі от справи.
Наступного разу, коли ви будете це обмірковувати, постійно згадуйте того самого олігарха, який, за твердженнями деяких ЗМІ, дуже-дуже постраждав і дуже-дуже багато втратив від війни. Але протягом всієї осені двадцять другого року і протягом всієї зими оновлення того обладнання, які, яке рахується за ДТЕКом, тобто є власністю Ахметова, це обладнання було замінено також майже на мільярд гривень. Новеньке, стояло радянське, зношене, ледь-ледь там чухало, пихкало, працювало, і нам розповідали, що це обладнання не витримує ніяких перевантажень. Тепер туди поставили новеньке, дуже багато і сучасних європейських зразків поставили обладнання. За це обладнання той самий ДТЕК не сплатив жодної копійки. Це все спонсорська, партнерська допомога для відновлення енергетики і взагалі енергосистеми України. Але це все перейшло у власність того самого Ренатика. Тобто за півроку, останні півроку, чистими грошима та власністю матеріальною, тобто обладнанням, Ренат Ахметов отримав з повітря, не витративши нічого, отримав приблизно три, а то й більше мільярди гривень. А люди, які сиділи в темряві, які переживали війну, в родинах яких є ті, хто зараз на фронті, які отримують поранення, які гинуть, які віддають своє життя за Україну, вони не отримують нічого. З них навіть зняли по тридцять тисяч доплат військовим, їм не надають ніяких ані допомог матеріальних, ані нічого. І їм розповідають про те, що держава Україна не може це все потягни, потягнути фінансово. Але потягнути отакі от надприбутки для Ахметова держава чомусь може. Думайте про це, думайте про те, що восени двадцять третього року мали б статись перші вибори. Це вибори в Верховну Раду України. Скоріш за все, вони не відбудуться. І як і не відбудуться вибори президента України навесні двадцять четвертого року. Чому це не відбудеться? Хто в цьому зацікавлений? І хто під час війни в Україні отримує прибутки, надприбутки? Хтось колись казав про бізнес на крові. Ну, ось це він і є. Ну, а на цьому все. Тримайтесь, далі буде.